Стаємо на передній край килимка, руки вгору, вдих, вниз, видих. Права нога назад, вдих. Коліно на підлогу, носочок від себе, видих. Руки вгору, вдих. Видих. Вгору вдих. Вниз, видих. Коліно відриваємо, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар асана, видих. Собака вгору, вдих. Витягнулись. Собака вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Ліву приставляємо, видих. Вгору вдих. Перед собою видих. Вгору вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Руки вгору, вдих. Вниз, видих. Вдих. Вниз, видих. Піднімаємо коліно, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар асана, видих. Собака вгору, вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Праву приставляємо, видих. Вгору вдих. Перед собою видих. Вгору вдих. Уттанасана, видих. Затримка дихання, стрибочок. Вдих, прогнулись. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Вниз, видих. Просто прогнулись, вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. Ліва нога, права рука, вдих. Вниз, видих. Просто прогнулись, вдих. Сідаємо, видих. Піднімаємось, вдих. Скрутка вправо, видих. Вперед, вдих. Скрутка вліво, видих. Вперед, вдих. Повертаємось, видих. Вдих, стрибочок. Уттанасана, видих. Вгору вдих. Перед собою видих.